Тепер пропоную розглянути такий нюанс важливий. Яка буде допомога людям з окупованих територій від України? Яка буде допомога людям з окупованих територій від України? Яка буде допомога людям з окупованих територій від України? Від української влади, нашої місцевої, яка буде допомога? Дивимось. Ох. Ви знаєте, постійна якась двояка ситуація, і е, влада буде на когось це перевішувати. Кінцевий результат який в нас? Якісь маленькі пропозиції ні про що, допомога не про що. І четвірка мечів це, е, я не знаю, як це назвати, це, ні, це розчарування в усьому. Вони не будуть особливо займатися долями цих людей, тому що їм це не цікаво. Давайте тепер розглянемо так. Україна надасть конкретну допомогу людям з окупованих територій після заморозки. Після заморозки війни, ну, зупинки війни буде допомога людям з окупованих територій. Це випадає так. Відповідь імператор так. Знаєте, трійка пентаклів — це не дуже сильна допомога, але ж все-таки. Це як дежавю. Це повторення ситуації, яка ж була раніше. Що вам сказати? Допомога буде аби як, і не дуже на це націлена держава наша. Немає націленості, неприємно, хоча потрібно. І психологічна, і матеріальна допомога, бо у людей вже їде криша. Це потрібно від держави, щоб йшло від держави. Але від нашої держави не дочекаєшся. По імператору, як би не було більше допомоги на окупованих саме територіях від тієї сторони, саме тим людям, хто там живе, після зупинки війни.